Я в прямому ефірі. Чудово. Боже мій, як давно я не була вже в прямому ефірі. Так. Так, пише, що нормально в мене конект. Добре, давайте дивитися, що таке заздрість. Заздрість – це стан, стан будь-якої людини, яка хоче щось собі. Да? Ну, наприклад, я заздрю, там дівчинка, у мене, наприклад, Мерседес, а дівчинка там має якийсь Порш, Феррарі і так далі. Машину, ну, скажімо так, кращу класу. Да? І я дивлюся і думаю, блін, я від тебе радію, але, як то кажуть, не від щирого серця. Або я тобі заздрю білою заздрістю, хочу собі таке ж. Але в мене все ще є така емоція, я собі хочу те ж саме, що у цієї людини. Це може бути не тільки як машина, це не може бути не тільки як будинок, це може бути і стосунки, чоловік, і жінка, і робота, да, в когось там гідний е, заробіток, е, хороші гроші заробляє людина. І я не вірю в те, що є люди, які не заздрять. Просто є певні тригери, які, на які ви реагуєте, а на які ви не реагуєте. Наприклад, якщо я фітнес-тренер, я не буду реагувати на красиве тіло, бо я знаю, як це зробити, і я це робила собі не один раз і своїм клієнтам багато тисяч разів. Тому цей тригер, наприклад, я там набрала два, три, п'ять кілограмів, я досить спокійно на це буду реагувати, бо я знаю, що я ці два, три, п'ять кілограмів через якийсь час е, ну, приберу. У мене є інші тригери, на які я реагую. Да? Ось, будь ласка, які у вас тригери? Чи відслідковували ви, що на щось ви реагуєте спокійно і це вас не чіпляє? І є те, що дійсно вас чіпляє. І ви розумієте, що я заздрю, я хочу собі також так. Хочу цим також володіти. Тому я, чесно, я не вірю, бо це фізіологічно в нас закладено, що люди, вони мають таку властивість заздрити. Хотіти володіти чимось таким, чого в нього немає. Це може бути стан, це може бути предмет, це може бути людина, може бути будь-що. Розумієте? А, давайте тепер ближче до теми. Тіло як предмет заздрості. Я е, працюю в фітнес-клубах, я ж дивлюся, сама тренуюся в тренажерці і дивлюся, коли красива жінка проходить, і як на неї дивляться чоловіки. Я маю на увазі красиві форми, бо ці люди, які тренуються в тренажерці, вони розуміють, да, що таке форма, що таке дисципліна, що таке режим харчування.
А, і, ну, там складно когось дивувати красивою формою. Але все рівно чоловіки це дивляться. А тепер ця сама жінка, дівчина, йде на вулицю і просто проходить. Є дуже багато пар а, сімейних, особливо зараз, сезон пляжний починається. І коли подружжя, да, жінка, скажімо так, не самій кращій фізіологічній формі, я маю по тілу, да, є там зайва вага, є рихлість, є целюліт і так далі. І є чоловік рядом, поруч з нею. І ось вони там йдуть, або відпочивають, або ще щось, і проходить така фітнес підтягнута, красива жінка. Пофіг, скільки їй років. Їй може бути двадцять років, спишемо на молодість, да? Їй може бути сорок років. О, тут вже робота, праця, дисципліна. Людина дійсно вкладається в себе не тільки фінансово, а ще й інвестує свій час, зусилля, там є дисципліна. Розумієте, да? Тому якщо в двадцять разів це ще може бути молодість, генетика, гормони, а в сорок ні. В сорок це вже чіткий результат людини, який вона, ну, сама собі таке тіло збудувала. І ось бачимо, я дуже часто спостерігаю, як чоловік фізіологічно, інстинктивно він проводжає її очима. Він, звичайно, хоче не палитися, але це неможливо. <laughs> Часто буває, що це неможливо. Жінка, його дружина, це відчуває. І ось такі, знаєте, як сказати, підібрати таке слово, що не то, що заздрість, а навіть така якась ненависть і якась таке, знаєш, типу, якого хрена ти, блядь, тут ходиш? Ходи десь там, да? Чому ти дратуєш мого чоловіка, падлюка ти така? Да? Інколи я бачила, навіть жінки починають сперечатися, якого біса ти тут, блядь, ходиш, що ти тут там е- оділася дуже коротко і так далі, ти е- визиваючи себе поводиш і так далі. Це реальні вам приклади життя. Реальні приклади життя. Тобто тут є якась заздрість і відчуття конкуренції у жінки. І вона розуміє, що тілом тут вона буде програвати. Як ви не крутіть, але все рівно у нас є ось такі якісь інстинкти, самка, самець, і вона, коли дивиться, що її самець десь вже пішов туди, вона відчуває небезпеку, вона відчуває конкуренцію до тієї жінки. Тій жінці пофіг, да? Може в неї вдома там качок-бодібілдер, або вона взагалі не хоче, не шукає ніяких стосунків. Вона просто слідкує за своїм тілом, за своєю красою, за своєю зовнішністю, вона сама від себе кайфує. І їй плівать, їй чхати на те, що там є якась чиясь дружина, яка, е, скажімо так, заздрить, яка біситься через те, що її чоловік дивиться на інших жінок в хорошій формі.
Але це буде завжди. Так само, дівчата, давайте і ми скажемо. Дивіться, якщо ми бачимо самця красивого, да, він йде такий підтягнутий, і біцепси, і трицепси, і торс у нього там кубиками, і він, ну, класний, бляха, муха, класний, з'їли би його, да? Ми ж теж дивимося на нього. Ну, давайте так, чесно, поклавши руку на серце. Ну, дивимося, бляха-муха. Ми так, може, трошечки так, якщо, ну, самі, то можемо дивитися спокійно, якщо ми не самі, та, в стосунках, або ми заміжні, або ще щось, то ми так трошечки подивилися і відвели погляд, але ж все одно дивимося, да? Іде, іде ось цей якийсь порівняльний процес, і він також на рівні інстинкту, він також на рівні інстинкту. Бо е, я скажу так, більшості людям подобаються красиві тіла. Красиве тіло, це класно. Чому чоловіки там п'ятдесят плюс вони дивляться на молодих? Чому жінки п'ятдесят плюс вони дивляться на молодих? Бо це, е, це красиво, це смачно. Як це не крути, але це смачно. Коли там є ще ем, підтягнутість, ще є пружність шкіри, коли є приємний запах, да, коли тіло воно не хворіє нічим, воно ще молоде, розумієте? Зовсім друга річ, коли вже є сорок, п'ятдесят, і людина не дуже за собою слідкує, здоров'я бажає кращого, розумієте, все рівно є оцей якийсь запах, оце якась одутість, рихлість, і воно вже не так смачно. Розумієте? Ну, нам буде з вами по п'ятдесят-шістдесят, бо у мене основна цільова аудиторія десь п'ятдесят-сорок, да? Ну, коли воно буде п'ятдесят-шістдесят, дівчата та хлопці, ми з вами це зрозуміємо. <laughs> Ми будемо дивитися. І м- хочемо ми цього, не хочемо, але це все рівно біологія наша та інстинкти. І ось тіло як предмет для заздрощів. Певно, що я вам скажу е, так, що це саме я та жінка, яка проходить, і якій пофіг на всі е, пари і те, що думає там дружина. І певно, що е, я ловлю ці взгляди, погляди на собі цих чоловіків і дуже неприємні погляди оцих жінок, дружин, да, які мають там сто плюс, які мають вісімдесят п'ять, дев'яносто і так далі, е, які по тим чи іншим причинам вони за собою не слідкують. І що я вам хочу сказати? Краще бути от в цій позиції і бути предметом для заздрощів. У вас є багато бонусів. Перше, ви завжди будете на ринку ем, жінок, як то скаже, сказати так, що коректно, да? Актуальні, да? На вас завжди буде попит.
Це перший момент. Другий момент. Ви будете більше залишатися молодою, здоровою, красивою, привабливою, активною, ем, гнучкою. Це надзвичайно важливо. У вас буде шкіра максимально довго пружною, підтягнутою, м'язи, це також дуже важливо. І ви будете якомога довше залишатися, ну, як то сказати, свіжою. Певно, що таке слово буде підібрано як свіжою. Від вас буде відчуття приємного запаху, що від вас, що зсередини вас взагалі. Коли здоров'я у вас є, а за цим потрібно дуже слідкувати. Не тільки за фігуру, щоб красива жопка була, а, власне, за всіми вашими внутрішніми органами, да? Щоб не було ніякого неприємного запаху з роту, щоб у вас там не три волоси не було, а нормальне е, волосся у вас було, щоб у вас м'язи були, більше м'язової маси, ніж жирової, розумієте? І це все робота, щоденна робота, це піклування про себе, це любов до себе, розумієте? Це любов до себе. І тепер я хочу сказати, що це добре, коли ви, ваше тіло є предметом для заздрості. Тобто, браво, я вам аплодую. Якщо ви – це саме та людина, на яку озираються інші люди, чоловіки і жінки, і кажуть, сучара, та чого це він на неї дивиться? Я вам просто аплодую, ви молодець. Чхати ви хотіли на всіх інших, ви бережете свою молодість, свою красу і своє здоров'я. І повірте, ваше тіло вам дуже довгі роки буде ще вдячним. Ось, значить, як дойти до того рівня, щоб вам заздрили, щоб зараз звертали голову на вас, щоб ви дійсно кайфували від себе. Ну, по-перше, це я би радила прибрати всі шкідливі звички, які ви маєте. Алкоголь, паління, інші наркотики, які ви там приймаєте. Це, звичайно, вилікувати всі свої захворювання, які у вас є, якщо є така можливість. Про хронічні захворювання я зараз не веду мову, але теж непогано було б їх покращити, да, стан свого здоров'я покращити. Обов'язково, особливо для жінок, гормональний рівень. Дівчата, перевіряйте щорічно рівень своєї щитовидної залози, своїх жіночих гормонів. Обов'язково. Бо це, чим, скажімо так, це буде відтерміновувати, да, вашу менопаузу. Чим більше у вас все буде добре по жіночим гормонам, тим пізніше у вас з'явиться оце е, процес входження в менопаузу.
Розумієте? Це надзвичайно важливо. Ось гормональний рівень у жінки – це надзвичайно важливо. Тому що щорічно ми перевіряємо свої гормони. Обов'язковий огляд у гінеколога, ендокринолога, ну і так далі. Повністю здаємо аналізи. Чекап всього організму. І особливо, дівчата, гормони. Я на цьому наголошую, буду наголошувати, бо це ваша молодість. Є такі ситуації, що зараз, ну, от дивлюся, менопауза починається в сорок років. Це ненормально. Це ненормально. У багато жінок проблеми починаються в тридцять років, різні кісти, поліпи починаються. Розумієте? Це ненормально. Це все от наслідок того, як ви слідкуєте за своїм здоров'ям, як вчасно ви проходите обстеження. Розумієте? Це все любов до себе, це турбота до себе. Я хочу, щоб ви розуміли, що ви у себе одна єдина. І повірте, ви нахер нікому не будете потрібні, коли ви будете больні, кволі, немічні, бідні і так далі. Всі, сука, розвернуться і підуть нахуй. Ви у себе одна. Я перепрошую, але це досвід мій і не тільки мій, дуже багато жінок, коли стикаються. Знаєте, статистика каже так, що а, коли щось трапляється з чоловіком, наприклад, в подружжі, да, він там стає інвалідом або хворіти починає, жінка якось, бляха, вона його не кидає, вона його додивиться. Але коли щось трапляється з жінкою, розумієте, да? Дуже рідко який чоловік з нею залишиться. Частіше за все, і статистика каже, що я ось дивилася там, чому розлучуються подружжя, да, чому починаються якісь зради і так далі. Бо чоловіку вже вона стає нецікава, як то кажуть, на неї вже не стоїть, бо вона вже все. Да? Вона квола, вона хворіє, вона гроші не приносить, вона його не збуджує. Розумієте? І це гірка, але вона правда. Чим старше я стаю, тим більше я в цьому, ну, впевнююся, скажімо так. Тому це другий фактор – гормонал, гормони ваші і ваше здоров'я. Третій фактор, звичайно, ви маєте бути соціально активні. У вас мають бути задачі, ви маєте завжди рухатися, до чогось мати хист, розвиватися. Бо дивіться, подивіться, як старіють люди. От ті жінки і чоловіки, які, власне, нічого вони не несуть в буденність, да? Вони, ну, ну нічого такого, вони не розвиваються і там прийшли з роботи, пиво, телевізор і так далі. Просто якісь пусті розмови.
Сходили на роботу, прийшли додому. На роботу додому. Там немає ніякого розвитку. Вони швидше старіють. А ті люди, у яких є якась ціль, якась є задача, вони заради когось, заради чогось живуть. Вони завжди зранку встають, вони підскакують, у них є ціль, у них є цікавість до цього життя. Я коли сама навчалася на роликах, да, це було чотири, чотири роки тому, да? Я вже десь почала так активно. Тінейджерство я не беру в приклад. Але ось я, мені захотілося, я думаю, клас, я хочу на роликах. Я коли дивилася навчальні якісь такі в Ютубі відео, для, ну, щоб я сама навчалася, я дивлюсь, там жінка, мене навіть не повертається язик назвати її бабуля. Жінка, шістдесят років, вона таке витворяє на тих роликах. І мені тридцять плюс, я думаю, що це я гірша, ніж вона. Я, коротше, за ролик і погнала. Одне, друге колесо, і так, і сяк, і сяк. І через якийсь час я змогла вже їздити навіть краще, ніж ця жінка, да, на тому ролику. Але я просто офігела, що їй шістдесят плюс, і вона ганяє на роликах, у неї класне тіло. Ну, обличчя, звичайно, розумію, да, видає вік, але тіло. Те ж саме я дивлюся, як багато жінок тренуються в тренажерній залі, бігають. Тіло у них офігенно класне. Ну, обличчя, звичайно, воно видає свій вік. Але наше покоління, ми вже ходимо до косметологів, ми робимо якісь там укольчики, ми робимо масажі, ми приймаємо вітаміни, ми багато чого, масочки робимо. Тобто, дивіться, у нас вік, він відтягується, це дуже чудово. Якщо взяти ще триста-чотириста років тому, то тридцять років це вже стара бабця вважалася. Да? А якщо ще там раніше взяти тисячу років тому, то тридцять років вже люди помирали. Розумієте? У нас, якщо ще там <laughs> часі наших мам, коли там ці радянські фільми були, да, то вони казали, що в п'ятдесят років життя тільки починається. Ну, так, п'ятдесят років, дивіться, які у нас жінки в п'ятдесят років. Ну, це що, бабулі? Та мене вже язик не повертається назвати жінку шістдесят років бабулі. Вона класна, вона дуже красива. Зараз у нас все є, дівчата, для того, щоб виглядати дуже гарно у будь-якому віці. Ось, тобто третій фактор – це бути максимально активною, мати якусь ціль і до неї йти. Це психологічно дуже впливає на вас, розвиватися, да, щоб у нас не було ніяких проблем з судинами, це спорт. А якщо у нас є проблеми з судинами, то це питання часу, коли у вас буде проблеми з пам'яттю. Бачите, як воно все взаємопов'язано. Тому, щоб у нас не було з вами проблем з пам'яттю, да, у нас має бути ціль, ми маємо бути активні, ми маємо бути соціально ем, значимі. Це надзвичайно також важливо для жінки.
Нехай щось таке малесеньке буде. Вона там декупажик якийсь робить, чи там квіточки саджає, чи щось, але має щось бути. Це необхідно. Не тільки там робота, дом, чоловік, там, дід, якщо є, але щось її своє. Ті, той острів, де вона відчуває себе професіоналом. Розумієте? Те, що її надихає. Для жінки це важливо. Ем, у мене це подорож. Я не можу. Я завжди раз в місяць намагаюся їздити. Якщо виходить два рази в місяць якесь нове місто, то взагалі за щастя для мене. А ось для мене це, знаєте, як кисень. Мені надзвичайно важливо поїхати в нове місце. Я можу не купити якусь шмотку, але я відкладу кошти на подорож. Ну, це, це моя така, таке моє мислення, таке відчуття, то для мене шмотки, вони нічого не значать. Ну, це що, ну, що це? Просто це якась ганчірка для мене. А ось поїхати, наприклад, там, кудись в якусь страну, нову країну, поїхати в новий якийсь, нове якесь місто, то дійсно для мене вартує тих грошей і коштів. Ось. Тому зайдіть, зайдіть щось для себе, те, що вас надихає і буде давати вам енергію. Це надзвичайно теж важливо. Так, давайте підведемо підсумки. То тіло, тіло як предмет заздрості, це круто. Я вам всім так бажаю жити, дорослішати і дійсно мати круте тіло. Бо ваше тіло – це те, з чим ви контактуєте, да? З цим середовищем. Якщо у вас є руки, ноги, якщо у вас все в порядку з вашою е, голівкою, да? Якщо у вас все в порядку з органами, якщо у вас все стабільно з здоров'ям, повірте, ви дуже щаслива і багата людина. Це потрібно цінувати і вкладатися в своє здоров'я. Бо я ще раз повторюю, кволі, больні, немічні, бідні, ми нахуй нікому не потрібні. На жаль. Так, слідкувати за своїм здоров'ям. Обов'язково проходити щороку обстеження для жінок, гінеколог, ендокринолог і все інше. Аналізи здаємо, це must have – слідкувати за рівнем своїх, своїх гормонів. Будете слідкувати, будете вчасно проходити чекапи, ви побачите, що як ви зможете, ну, скажімо так, вчасно втрутитися, якщо буде, не дай Бог, якесь захворювання, ви зможете його, ну, вилікувати. Да?
І також це є дуже важливим фактором, те, що ми з вами не так швидко входили в менопаузу. Да? Це теж дуже важливо. Тобто гормональний стан жінки має бути стабільним. Наступне, ви маєте бути соціально значимим, чимось десь наповнюватися. Четвертий фактор – це, звичайно, тренування, активність. Якщо вам не подобається тренування, займіться спортом, ну, там, на велосипеді катайтеся, якісь там робіть вправи, ходьба дуже добре. Якщо <clears throat> вам це не подобається, підіть на танці. Щось вам має подобатися. У нас є дівчата в клубі, які кажуть, що слухай, ну мені так той фітнес не подобається, але мені подобаються танці, я дуже люблю зумбу. Круто, тобі подобається зумба, супер. Комусь не подобається фітнес, подобається тренажерний зал. І навпаки. Тренажерка каже ні, бо я якась одута, <clears throat> якісь набряки після тренажерки. А ось там пілатес, стретчинг, я обожнюю. Розумієте, всі ми різні, і це нормально. Якась одна фізична активність комусь підходити не може. Я теж, як тренер, втомлюсь від тренажерки. Іноді, фу, не можу на неї дивитися. Окей, не проблема. Взяла ролики, пішла, поганяла на роликах. Інколи мені ролики вже осточертіли, не хочу. Добре, пішла, посиділа в шпагаті, зробила стретчинг. Але ви маєте що щоденно робити, вкладатись, бо ваше тіло – це машина, це механізм, який має завжди рухатися щодня. Оце ви маєте зрозуміти. Ось, і певно, це все. Психологічний стабільний стан, маєте чимось ви себе розважати. Якесь хобі в тому, де ви відчуваєте себе професіоналом. Здоров'я обов'язково, рівень гормонів обов'язково, фізична активність обов'язково. Ну, звичайно, харчування, звичайно, вітаміни і так далі. І все у вас буде добре зі своїм тілом. Я дякую всім сьогодні, хто був онлайн. І дякую всім, хто дивився цей ефір в запису. Ви завжди можете звернутися до мене за контактами. Хто дивиться в Інстаграм, в шапці профілю, можете написати мені або в Директ. Хто дивиться в Ютубі, також під описом у нас є контакти зі мною. Звертайтеся за розробкою персонального раціону харчування, за розробкою вашої персональної спортивної фітнес-програми, або це може бути тренажерка, або це може бути тренування вдома. Немає різниці. І зробимо вам тіло як, як предмет заздрості. До зустрічі онлайн. Па-па!